Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Я вітаю вас. Факти розпочинають новий слот у марафоні до вісімнадцятої вечора. Для вас працюють інформаційні служби ай сі ті ві та ес те бе. Сьогодні тисяча сто п'ятдесят п'ятий день війни. Отже, починаємо із трагічної новини з Дніпропетровщини. Сьогодні вранці росіяни вдарили дроном по автобусу в Марганці. Дев'ять людей загинули, понад сорок поранені. Саме цей автобус вранці віз працівників одного з підприємств Марганця на роботу. Майже всіх поранених госпіталізували, лише троє людей лікуватимуться амбулаторно, повідомили у Дніпропетровській облвійськадміністрації. Серед загиблих семеро жінок і двоє чоловіків. Безпілотниками окупанти били і по інших районах області. Двоє чоловіків постраждали в Синельниківському районі. Їх лікуватимуть амбулаторно. Там є займання на аграрному підприємстві. У небі над Дніпропетровщиною військові збили чотири ворожі безпілотники, так повідомила обласна військова адміністрація. Ми ще обов'язково повернемося до фронтових зведень. Ну а зараз фронт геополітичний. Важливі переговори щодо завершення війни у Лондоні сьогодні, які були заплановані на двадцять третє квітня, поки відклали. Нагадаю, в столиці Великої Британії мали зібратися представники України, Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини та Франції на високому рівні. Але обговорення шляхів завершення війни між Україною та Росією найближчим часом таки відбудеться. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров і міністр закордонних справ Андрій Сибіга вже прибули до Лондона і готові до будь-яких форматів перемовин. В Офісі президента повідомили, рівень діалогу знизили до консультацій високопосадовців п'яти держав. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга зустрінеться з главою британської ем зе ес, а Сполучені Штати на переговорах представлятиме спеціальний представник американського президента Кіт Келлог. Державний секретар Марко Рубіо мав також прибути, щоб зустрітися з главами ем зе ес України, Франції та Німеччини. Однак, як пише видання «Нью-Йорк Таймс», в останню мить він відмовився їхати і вирішив не, а, не їхати на цю зустріч. Хоча в Державному департаменті зазначили, поїздку скасували через логістичні проблеми в розкладі. Сполучені Штати очікують територіальних поступок від України та Росії і вийдуть з переговорів, якщо не отримають згоди. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс під час розмови з журналістами в Індії, повідомляє Bloomberg. Він сказав, що США зробили дуже чітку пропозицію Росії та Україні щодо шляху до мирної угоди. Венс зазначив, що настав час, аби для них сказати так, або для Сполучених Штатів вийти з цього процесу. Тим часом американське видання Axios оприлюднило пропозиції мирного плану президента США Трампа, окремо прописані пункти для України і для Росії.
Вашингтон нібито пропонує Москві де юре визнати російський контроль над Кримом, а також визнати окупацію Росією майже всієї Луганської області та окупованих частин Донецької, Херсонської та Запорізької. Ще обіцяють не приймати Україну в НАТО, але нібито дозволять стати повноправним членом Євросоюзу. Також країні-агресорці скасують санкції, запроваджені ще дві тисячі чотирнадцятого. І Сполучені Штати планують відновити економічну співпрацю, зокрема в енергетичній та промисловій сферах. Україна за пропозицією Трампа отримає надійні гарантії безпеки, повернення невеликої частини Харківської області, яку окупувала Росія, без перешкод проходження річки Дніпро, що уздовж лінії фронту в деяких частинах півдня України, а також компенсацію і допомогу на відбудову. Ну а зараз ми знову повертаємося до фронтових зведень. Ворог другу ніч поспіль атакує Одесу ударними безпілотниками. Остання атака припала на передмістя. Поранено двох людей. Лікарі надали їм всю необхідну допомогу. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, зайнялися житлові будинки, приватні підприємства. Утім, пожежі доволі швидко ліквідували рятувальники.
Горіли будівлі приватних підприємств, триповерховий житловий будинок з поруч розташованим гаражем, а також очерет на площі триста квадратних метрів. Разом з рятувальниками пожежі ліквідували добровольці і пожежний підрозділ Національної гвардії України.
На Донеччині працює наш спеціальний кореспондент Костянтин Мельников, який виходить з нами на прямий зв'язок прямо зараз. Костю, я вітаю вас. Отже, розкажіть, як минула ніч і яка загалом ситуація на тому відтинку фронту, куди пускають журналістів?
Олено, вітаю. Традиційно сьогодні з близько з третьої години ночі Росія почала обстрілювати прифронтові міста Донеччини. Відтак прильоти кабів були зафіксовані у Краматорському районі. З реактивних систем залпового вогню окупанти накривали Костянтинівку. І ось буквально кілька годин тому серія вибухів пролунала вже у самому Краматорську, а також було чути вибухи у Слов'янську. Наразі невідомо про наслідки цих атак, натомість відомо, що напередодні росіяни вбили чотирьох жителів, цивільних жителів Донеччини, трьох з них у Мирнограді. Ще щонайменше семеро е, людей дістали поранення. Ворог нині намагається далі тиснути у бік адмінмежі з Дніпропетровщиною. За даними мапи бойових дій Deep State, у нього на цій ділянці є просування біля населеного пункту Ясеневе. Крім того, аналітики фіксують успіхи росіян в районі Сухої Балки, що неподалік Нью-Йорка. Загалом, упродовж минулої доби Генштаб вздовж усієї лінії фронту зафіксував сто сорок чотири бойових зіткнення, понад п'ятдесят з них на Покровському напрямку. Напруга зберігається на Лиманському, Торецькому, Новопавлівському напрямках. Не міняються і загальні тенденції. Окупанти відшуковують слабкі місця в обороні, а тоді починають там штурмувати.
Також дуже відчутно їх бажання тримати вогневий контроль над усіма логістичними шляхами. І це вже не лише про добирання на позиції військових. Росіяни удосконалюють свої еф пі ві-дрони, намагаються збільшити радіус їх роботи. І як наслідок влучання цих безпілотників подекуди уже фіксують на відстані до тридцяти п'яти кілометрів від лінії бойового зіткнення. А це неабияк заважає нашим захисникам. В кращому випадку вони втрачають багато техніки, яка здійснює логістику як особового складу, так і провізії, і боєкомплектів. І от нещодавно наша знімальна група повернулася з позицій дронарів, холодноярівців. Е І ці хлопці зараз дуже гостро відчувають потребу саме в машинах, як в нових, так і в ремонті тих, що вже пошкоджені. І традиційно впродовж наступного нашого сюжету на ваших екранах будуть реквізити, за допомогою яких кожен глядач може підтримати бійців дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Особисто я закликаю, не пошкодуйте десять, п'ятдесят, сто гривень. Важлива будь-яка сума, це допомагає рятувати життя наших захисників. Ну а зараз прошу режисерів показати сюжет. Вони б'ють ворожу піхоту, її сховки
Біля укриття пілотів є антенна. По укриттю вже відпрацювали, знищили. Е, Треба тепер відпрацювати по антені, щоб знищити до кінця їхню оборудку.
та техніку, якою окупанти намагаються штурмувати позиції наших захисників. Оператори еф пі ві-дронів славетної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», які нині тримають позиції між Часовим Яром та Торецьком, незважаючи на оголошені та неоголошені перемир'я, виходять на чергування, бо ж знають, з яким підступним ворогом мають справу.
Працюємо по пі***, це кру, ну, круглодобово. Е, Типу, вони лазять е, і що по дню, що по ночі. Низина, там вони більше лазять. Де висота, де ми можемо спокійно дістати, де ми спокійно бачимо очима. Е, Очі відразу передають на пульт, пульт передає нам, і ми відразу вилітаємо.
Попри оголошене російським диктатором Великоднє перемир'я, ворожа піхота намагалась прорвати оборону українських захисників чи не на всіх напрямках. Зона відповідальності холодноярівців не виняток, хоч і інтенсивність штурмів дещо таки зменшилась.
Можуть за день штурманути, типу, раз, е, типу, тут на нашому напрямку, е, там, через декілька годин по правому флангу е, у суміжників або там по лівому флангу.
І вже звично росіяни намагаються обстрілювати усі дороги, аби унеможливити логістику сил оборони.
Більш за все, типу, от, заважає дрони. І більш за все е, це оптоволокно.
Оптоволоконні дрони, вони не підпадають під дію РЕБ, тому з ними, ну, боротись дуже вкрай важко. Це або зі стрілецької зброї збивати, там, я не знаю, як, якщо там побачив.
Краще їх не бачити і не чути, не зустрічатись з ними.
А не зустрічатися з цими дронами краще тому, що наслідки надто серйозні, розповідає побратим Лютого холодноярівець Григорій.
Ось недавно в суміжному підрозділі, буквально там скільки, три-чотири дня назад еф пі ві летіла. Хлопці їхали на зміну, не доїхали. Раніше його використовували більш-менш там на техніку, ну на такі більш важливіші цілі, то зараз вони будь-куди його запускають і в укриття, і в піхоту, і в антени, тобто не обов'язково це має бути якась техніка.
Та, власне, у техніці нині найбільша потреба, адже машини на війні – розхідний матеріал. Тож бійці відкрили збір, аби відремонтувати пошкоджені автівки. Ми ж закликаємо вас підтримати їх донатом. Тим паче, що це стане хорошим подарунком для мисливця за окупантами Лютого, який у день наших зйомок зустрів свій двадцять сьомий день народження.
Як тобі зустрічати день народження? Звично вже третій рік, нормально. Знаєш, е, якщо е, в сьогоднішній день е, мені фартане і я хлопну якусь весому ціль, то це буде найкращий день народження, <laughs> котре може бути на війні.
Тож не будьте байдужими, підтримайте Лютого і холодноярівців донатом. Реквізити на екрані. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ну а далі наші герої волинські прикордонники. Вони відточують свої навички ведення бою, вправляються у стрільбі і вдосконалюють вміння надавати першу домедичну допомогу своїм побратимам. Бійці діляться досвідом з тими, хто буквально нещодавно приєднався до підрозділу швидкого реагування. Як триває підготовка, бачила вірна подруга прикордонників Катерина Курбанова.
Починаємо. Перша група на ізготовку.
Злагодженість підрозділу – запорука успіху на полі бою. Волинські прикордонники відточують свої навички. Ось тренуються десантуватися з бронемашини.
Сан, земля! Пошов! Пошов!
Наступне завдання – евакуація пораненого. І це не так просто, як здавалося б, каже інструктор.
Розумієте, що ви будете евакуйовувати пораненого в рашель, вона достатньо висока. По центру. Легше буде закидувати.
Бо за екстремальних умов на фронті діяти треба дуже швидко, і тут головне не завдати ще більшої шкоди пораненому.
Коли ти знаходишся на війні, однакового дня в тебе не буває. Кожен бій, він абсолютно по-різному йде. Тому їм потрібно відпрацьовувати ці навички, тому ми і проводимо бойове злагодження.
Зараз створюємо штучне головокружіння.
Чи не найбільше уваги приділяють тактичній медицині.
Ліва рука поранена! Ліва рука!
Адже правильно та вчасно надати першу домедичну допомогу – це врятувати життя побратима. В цьому прикордонники вже не раз переконалися на фронті.
Один наступив на ворожу міну, відірвало ногу, замотали відкритий перелом. Коли приїхали в лікарню, лікарі не могли повірити, що ця людина перемотана з позиції.
Тримаємо сектора!
Проблема!
Серед прикордонників вже досвідчені бійці, які мають не одну ротацію у складі підрозділу швидкого реагування в зону бойових дій. Та є й ті, хто захищати східні рубежі збирається вперше, як ось двадцятип'ятирічний Богдан.
Звичайні переживання, ну, але це природно, типу, від того, що ти мало знаєш. Тут є люди, які, відповідно, вже пару ротацій пробули, і вони щось підказують, щось допомагають, пояснюють. Головне питати і тренуватися.
Показують влучність, показують кучність, показують витривалість під час виконання вправ. В реальному бою це, наприклад, бої в місті, стрільба з укриття, це стрільба десь з окопної лінії, коли від однієї позиції до іншої перебігають.
Під час тренувань бійці викладаються наповну, розуміють, чим краще підготуються зараз, тим легше буде в реальному бою, каже Богдан, який захищає країну з початку Великої війни.
Такі злагодження проходять регулярно, і це дуже добре. Хлопці тягне на стрільбу, тягне на підготовку. Я бачу їх заохочення в медицині під час дня з медичної підготовки. Ну, це, це піднімає і наш дух, оскільки я маю знати, з ким я йду в бій, з ким я йду на позицію.
Після нетривалого відпочинку та відновлення прикордонники підрозділу швидкого реагування готуються знову до бою. І щойно буде наказ, вирушать на фронт. А поки є час, тренуються. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.